Чужі серед своїх або хто адвокатує московитів у діаспорах.
Але просто хочу бути адвокатом трошки російського.
Брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світові, слава Україні! Я роблю це відео на численні запити українців у нашій американській діяспорі, тому що вже доволі тривалий час люди мені написують регулярно, задають питання і просять відповідей. Тому сьогодні чергові повідомлення я прочитав і все ж таки вирішив вибрати цей час. Я перепрошую, що вже майже рік часу, відколи мене почали запитувати серйозно про один ресурс, який є в Америці, називається Diaspora UA. На всіх наших ресурсах він попав під санкції, тому що виявився серйозною проблемою. І я зараз поясню на особистому прикладі, чому це серйозна проблема і чому важливо не втрачати пильність. Близько 2 років тому до мене звернувся Богдан Боровець. Він себе позиціонував як республіканець, трампіст. І ви знаєте, що часто мене звинувачували в тому, що я нібито підтримую Трампа. Богдан звернувся з такою пропозицією. Тоді в мене на тому Фейсбукові, який видалили, було багато підписників, і він попросив, що, каже, ми створили канал, я за вами давно слідкую і хотів би попросити вас на інтерв'ю для того, щоб ви допомогли і водночас розкрутити канал. Так і було, я з ним записав цю розмову, точніше, він зі мною записав цю розмову і опублікував у себе на Ютубові, але з першої розмови у нас не пішла добре вона, тому що Богдан почав адвокатувати московитів. Просто, щоб розуміти, я потім поспостерігав якийсь період, а там уся ця шобла московитів, радників Путіна і Ларіонових, які всюди намагаються десь приписати себе до українців, вони ходять і нібито підтримують публічно Україну, тягають наш український прапор на себе. І знаєте, було би нічого, якби не одне але. Я думаю, пояснювати, яке але, не треба. Я Богданові тоді ще в тому ефірові сказав, що ну, я не буду, він мене переконував в тому, що там московити є хороші, а є погані. Ну, для мене немає. Я у тих, знаєте, сортах не хочу розбиратися абсолютно.
Росіяни виходять з українськими прапорами. Ну, це теж так не можна всіх під одну гребінку, тому що у нас є союзники.
Що таке росіянці? Це брехня і фальшива доброта. Все решта для мене закрита тема. У мене просто є бажання, щоб українці нарешті перестали плекати ілюзії і просто усвідомили, зрозуміли, що то є таке. Це те, що принесло горе, сльози Україні, українцям. Це те, що завжди за рахунок України жило і намагалося приписати собі. Це те, що не мало нічого і вкрало в Україні. Це те, що принесло нам мільйони смертей.
І я йому конкретно, чітко, як ви чуєте, я то і сказав. Але ми мали ще розмову потім з Богданом, і уже друге то інтерв'ю, воно не вийшло. Я так розумію, що ті його спонсори, підтримники, їм то не сподобалося. Але мені абсолютно байдуже, та не байдуже те, що люди пишуть і кажуть, ось такий канал, ось такий канал, ось вони такі гарні відео роблять. І навіть дійсно я кілька відео подивився, і в кількох епізодах з якимись спікерами, які там були запрошені, я і навіть поділяю їхню позицію. Суть в тому, що я є республіканцем, але в Україні республіканства як такого станом на сьогодні не вдалося створити, тому що 2019 рік, перша така моя спроба створити республіканську платформу, увінчалася неуспіхом, тому що вся ця соціалістична система, ці всі внуки і правнуки комунізму, Порошенки, Тимошенки, Авакови і вся ця зелена шобла, вони приклали просто брудну технологію для того, щоб покосити на самому зародженні цей рух. І тому ми сьогодні маємо, на жаль, в Україні таку прикру картину, коли вся ця соціалістична лівацька шобла фактично країну довела до того, що є. І сьогодні війну використовують у власних інтересах наповну. Але зараз не про це. Про важливе, про Diaspora UA. Я не толерую московитів і не ділю їх на сорти. Я не розбираюся в сортах лайна. Тому, якщо у вас є то ще бажання, у мене його немає уже дуже багато років, відколи почалося моє політичне становлення. Тому, брати і сестри, для мене є важливою перемогою українська перемога. Але першим зародком української перемоги буде той факт, коли українець буде мати самоповагу передусім до себе і не розуміти буде московита. Тому що що роблять оці московити, всі Іларіонови, швеці, ну, швець трошки інший, я в кінці там скажу ще декілька слів, це взагалі ну, парадоксальна ця вся історія. Цих усіх піонтковських якихось там, я просто не слідкую за цими всіма деталями, лише такі кілька з цих всіх знаю. Можу сказати, що оці всі люди, які от, вони, це Діаспора UA і та вся та група, вони примазуються до республіканської партії. З них такі республіканці, як з морської свинки, щось спільне з морем. Але вони примазуються і тягають наш український прапор, і ходять там, виловлюють конгресменів попід кабінетами їхніми, прикриваючись підтримкою України. Насправді, то є дуже важливо, в них треба забирати прапори. Але поки отакі є, як з Діаспора UA, оця когортка, вони мають можливість це робити, бо тут приходить хтось, каже, я українець, і от тут якийсь Іларіонов, який ще не так давно був радником Путіна, і він сильно його там лобіює, і ходять і вирішують насправді свої такі шкірні інтереси. Там ніяка підтримка України, там шкірні інтереси, повірте, бо ті, хто мене знає, я спілкуюся з різними політиками, і ті, хто мене знає, розуміють зараз, про що я і на яких рівнях ми спілкуємося. Так суть в тому, що це дуже небезпечно сьогодні от такі речі, коли з'являються і толерування московитів, бо це лише підтверджування отого міфу про один народ і про братні народи тощо. А того ніколи не було. І от, власне, уся та історія, вона має такий сумний в залишку підсумок, бо потім оці всі, хто сьогодні тягають український прапор, вони будуть використовувати і маніпулювати далі українцями. Тому не втрачайте пильність і припиніть, будь ласка, шукати якихось політичних ідолів. Сьогодні є одна дуже важлива стратегія, котра має бути у людей, у розумінні, в українців передусім. Україна повинна відродитися, велика Україна, але вона може відродитися тоді, коли українці об'єднаються довкола національної ідеї. Національна ідея, українська національна ідея, прописана у п'ятому універсалі, і вона не передбачає якихось толерувань у контексті поступків українця свого національного тому, хто колись прийшов, вкрав, присвоїв і видає зараз за своє. Ми ніколи не були ні братами, ні добрими сусідами з московитами. Споконвічно вони були нашими ворогами. У цій когорті Діаспора UA, там в них виступаючі такі є, як Павел Дальнобой.
Трамп – все. То есть для меня Трампа как политика не существует.
Абсолютні пристосуванці. Я просто знаю цього фрика, тому що у свій час він втирався й до мене в довіру в Україні ще у 2019 році. Але час, як кажуть, показав своє, і уже зовсім на завершення, от ви бачите оцю картинку. Це швець, якого часто мені тривалий період поширювали люди, і я не розумів, чи з цими людьми щось не так, бо вони пишуть українською, але тим часом не гребують поширювати швеця цю кагебійську пліснявку. Так от, це всі ті люди, які сиділи на початку за кілька місяців до повномасштабного вторгнення і казали про те, що повномасштабного вторгнення не буде. У той час, коли я ще у 2020 році зробив зведення і чітко сказав, що Москва готується до Великої війни. Але важливо розуміти суть у тому, що я сказав попередньо, і не вестися на всіх цих, про кого тут говорилося, про всіх цих пропагандонів. А більше того, як бачите московита з українським прапором, то не соромтеся забирати український прапор, бо то є наше. І московити, білоруси, котрі намагаються зараз всіляко пришвартуватися і пристосуватися до нас, маєте для себе розуміти, що поки ви не почнете поважати себе, то вони вас не почнуть поважати. А пристосуванців таких, як про яких тут говорилося, їх було, є і буде. І кожен з них буде намагатися за рахунок нас вирішити якісь свої шкірні інтереси. А проблема лише в тому, що вони мають українські паспорти. А коли ми з вами переможемо, реалізувавши українську національну ідею, прописану у п'ятому універсалі, то ми заборонимо московитам використовувати нашу назву Русь, взагалі заборонимо згадувати їм через міжнародні трибунали, згадувати їм і приписувати себе до нас. Тому що ми є нащадки великих русичів. І Русь вкрадена у нас. І у світі знають руських, але не розуміють, чому сьогодні ті, хто називає себе руськими, Бо в історичній пам'яті у світу руські – це доброзичливі люди, це ті, хто боронили слабших. А сьогодні нерозуміння у цілого світу, як ті, хто себе називають руськими, ідуть, вбивають, шахраюють і поводять себе абсолютно дегенеративно. Тому ми повинні з вами повернути історичну справедливість, повернути собі своє, а чужинців відправити туди, звідки вони прийшли. Слава Господу Богу, брати і сестри! Най жиє велика вільна Українська Народна Республіка, най жиє велика Руська Україна!